Насправді, прагнення покращувати себе, бути трошечки там краще, красивішим – це не є показником неприйняття себе. Неприйняття себе дійсно має місце, коли людина прагне бути краще не тому, що в неї є якісь такі цінності, уподобання саме такі, в яких вона намагається покращуватися, а тому, що так нав'язує соціум, чи ще хтось сказав, і вона просто, щоб бути прийнятою там, вона не приймає себе і намагається себе якось переробити, щось собі змінити. Але якщо людина прекрасно розуміє, що вона хоче, і вона прагне себе покращувати, то це про свідомий вибір. Про свідомий вибір обирати краще, тому що можна нічого не робити, а можна трошечки покращити. І таким чином вона відчує більше естетичної насолоди від почування себе в новій, трошечки покращеній версії себе. Дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія, підписуйтеся на мій канал.